І швидкість запису чи написання. Всім привіт! У нас сьогодні розпакування ноутбуку від ASUS Vivobook п'ятнадцять і шість дюймів. І давайте дивитися. Так, тут у нас захисна плівочка. Відкриваємо. Стандартна коробочка, дуже щільний картон, якісний. Так. Є у нас тут адаптер, зарядка. Ну, стандартний для ASUS, ось такий манюсечка. Тут тільки додали ще така трошки ребриста поверхня. сорок п'ять ват. Так. Це можна залишити тут. Так, всі наші інструкції. Давайте одразу їх подивимося, потім сам ноутбук. Так, українською мовою. У нас тут є опція відбитку пальця. Так. Про додаток MyASUS інформація. Гарантійний талон. Ну і, в принципі, все. Дивимося сам ноутбук. І ось сам ноутбук. Він такий сірого кольору. Тут ASUS такий трошечки е, виповзають назовні. Відкриваємо. Пластик, до речі, не сказала. В попередніх версіях, таких більш дорожчих, вищого сегменту, там була металева оця кришечка, тут це пластик. Хоча мені зовні він все одно гарний. І з позитивного він не маркий. Дивіться, я ось так по-різному роблю пальцями, і він залишається без відбитків. Що у нас тут? Тут у нас один ю ес бі роз'єм, і оце, я спочатку думала, що якісь роз'єми специфічні. Ні, це для видуву повітря. Це не зовсім зручно, тому що в інших версіях видув повітря він ось тут, і він вас зовсім не чіпає, скажімо так. А так ви можете тримати ось тут десь ручку, і це буде на неї якраз, тому, ну, чому так зробили, не зрозуміло. По роз'ємам з іншого бочку у нас тут перше це для нашого зарядного адаптеру, далі ейч ді ем ай, це для монітора, якщо ви захочете його підключити, потім ще два ю ес бі роз'єми, і в цілому у нас тут три ю ес бі роз'єми. А потім Type-C, але, скоріше за все, зарядку він не підтримує через цей роз'єм, він для іншої мети, але це треба уточнити. І для навушничків. Знизу у нас велика така вентиляційна рішоточка, да, назвемо це так, і тут такі дві маленькі. Е, достатньо має бути для того, щоб ноутбук не перегрівався, але дивіться, там немає жодних таких допоміжних у нас сіточок, тому питання попадання тоді пилючки, воно відкрите. Потім по ніжкам, дивіться, одна, друга, третя велика, вони прорезинені, з ними все наче ок має бути. А сама поверхня, вона тут теж такий пластик-пластик, але шероховатий, мені він приємний, в кольоровій гамі однаковій з кришечкою сіренька. Тобто ось такий він по дизайну. По шурупікам, да, гвинтикам їх тут доволі багато, тобто має все бути надійно закріплено, і вони такі хрестоподібні. Дивіться, з нюансів, які я раніше не бачила, в моєму ноутбуці такого немає. Ви часто, мабуть, бачили в офісі люди такі трошечки панікери, вони отут ліплять такі наліпочки, щоб закрити камеру, начебто за ними хтось підглядає ось так, в прямому ефірі. А тут це передбачено, ось дивіться, хопа, і у нас така шторочка, і вона і закрила камеру, і все, не треба ніякі наліпки. Хоп, відкрили, хоп, закрили. Поки закривала, відкривала цю шторочку, помітила, що доволі таки, бачите, рухомий у нас монітор, він недостатньо зафіксований. Тому краще відкривати, закривати ось тут по центру, не по краєчкам, бо скрізь у нас пластик, про це не забувайте. Крім того, що він ось так трошки хитається, можемо поступово, не одразу, але якщо відкривати з одного бочку, трошечки деформувати наш пластик. Рамочка доволі тонка, в цьому мені вони подобаються, тому що не збільшують візуально і, скажімо так, вагово наш ноутбук. Дивіться, ще така особливість. Хопа. Я можу розкрити на сто вісімдесят градусів монітор. А навіщо це, я, правда, не зовсім розумію, тому що сенсорних керувань тут немає, це звичайний монітор, але, можливо, він і через то такий рухомий, тому що ось є така опція відкрити його ось таким простирадлом. Повертаємо назад. По клавішам. У нас тут теж заявлено як плюшка цього ноутбука, що великий хід клавіш один і чотири міліметри, тобто вони такі доволі глибокі. Давайте подивимося по шуму. Ну, бачимо, стандартно у нас пробіл такий найбільш гучний, ці такі середненько, тут найменше. Те, що мені особисто зручно, що є калькулятор, часто його останнім часом уже прибирають без нього, але тут він є. І, до речі, є українські літерки, ми їх тут бачимо одразу, клавіатура у нас така україномовна. По тачпаду, дивіться, те, що одразу в моєму ноутбуці є ось такий розподіл, так, щоб я бачила, де ліва, де права клавіша. Це не суттєво, але давайте тепер пробую цю. Ну, мені не дуже він зручний, дивіться, воно прям все тіліпається і треба як трошечки такий сильний посил давати, щоб воно натиснулось. Ну, мені не подобається, кажу одразу, тачпад мінус.
Бачачи перед собою інструкцію, я подумала, що у нас тут є опція відбитку пальця, да, це такий маленький квадратик, який ви натискаєте, і розблокування, включення відбувається через запам'ятовування перед цим ноутбуком вашого відбитку пальця. Тут такого немає, наголошую. І те, що мене дуже посмішило, дивіться, теж заявлено як плюшка ASUS антимікробний а, захист плюс. Пригнічує на дев'яносто дев'ять відсотків ріст збудників ковід дев'ятнадцять, грипу і бактерій, щоб ви знали, так? По зарядці. Зарядила максимально до ста відсотків, потім включила максимальну яскравість екрану, включила відео два ка і з дев'ятнадцятої вечора до двадцять четвертої, до дванадцятої вечора у нас ось до вісімнадцяти відсотків зарядка опустилась. Тобто теоретично він може десь сім годин тримати зі ста до нуля. Але ми тут упустили момент, на якомусь етапі включилась економія заряду, такий режим, скоріше всього на тридцяти відсотках, тому трошечки батареї допомагали налаштуванню. Тобто, якщо не так з ним жорстко, а одразу поставити якусь меншу яскравість, поставити цей економний режим, то, відповідно, проживе він ще більше, що дуже зручно. Щодо ес ес ді диску, то він тут на один терабайт, це наразі наче і небагато, але в принципі цілком достатньо. По швидкостям ви можете бачити на екрані швидкість читання, швидкість запису. Для порівняння в іншому форматі ес ес ді, ось бачите, набагато менші ці показники, від двох там, до шести разів бачимо різничку. Щодо процесору, він тут ей ем ді-шний, Ryzen сім, Zen три, якщо по поколінню говорити. По кількості ядер їх тут вісім і маємо шістнадцять потоків. От тут ми, по суті, їх бачимо. По швидкісним характеристикам, ось зверху у нас на одне ядро і на всі ядра. Для порівняння більш старого процесору покоління Zen два трошечки інші показники. Так, не зовсім порівняно, бо там стаціонарний комп'ютер, тут ноутбук, але ось для загальної картинки. Щодо оперативної пам'яті, то вона у нас заявлена на рівні шістнадцять гігабайт. Але що ми бачимо тут? Бачимо ми ось а, один тільки модуль, і в описі цього модуля бачимо вісім гігабайт. Це означає, що інші вісім гігабайт вони розпаяні на материнській платі. А отже, скоріше за все, якщо ви захочете до, скажімо так, додати ще один а, одну оперативку, то це не вийде. Треба буде тільки змінювати безпосередньо ось цей модуль. Щодо частоти, то вона три двісті, це, по суті, наразі такий, умовно кажучи, стандарт для ноутбуків, не добре, не погано, просто найчастіше використовується саме з таким показником. Зараз запустимо стрес-тест температурного режиму. Наразі ви бачите, що у нас при нульовому завантаженні ось така температура, там тридцять з копійками, і натискаємо максимальне завантаження процесора.
І що ми бачимо, температура ось, в принципі, стабілізувалася, скажімо так, вісімдесят три вісімдесят чотири, далі наче не росте. До чого це? До того, що критична температура для даного процесора це дев'яносто п'ять градусів, бачимо, що у нас певний запас є. Але по шуму, я сподіваюся, зараз буде чутно. Я до цього, в принципі, ми сильно не навантажували, але я його не чула роботу вентиляторів, не чула шуму, наразі ж він такий доволі суттєвий. Ну і що по такому невеличкому терміну використання можемо сказати? Процесор окей, внутрішні, скажімо, характеристики нормальні для роботи, якщо ми не збираємося, да, там щось жорстко грати чи щось сильно навантажувати, звичайні такі офісні опції, то цілком гідний варіант. Але дуже сильно напрягає, що зекономили на матеріалах. Я була не права, і да, там я казала, що він не маркий, отут він маркий. От уже ми трошки, да, от бачимо пальчики, воно так все. Плюс я вже казала, що не дуже зручний тачпад, немає відбитка пальців датчика. Ну і дуже страшно за оці петлі, тому що ну, дуже обережно його відкривають, закривають, бо є опасіння, що недовго він прослужить. І плюс, що у нас не металеве все тут, а саме пластиковий. Пластик не найкращої якості, поки що таким він здається, але по використанню, звісно, що подивимось.